Хто?
Покажи, покажи способности. Расін Сурикен.
Я пердолі. От, короче, удобряємо поля, недорого.
Почем гектар?
Я хочу, щоб Мадара був у цей,
Нектар, нектар за... <laughs> Нектар, блядь. Гектар, блядь.
Гектар. Сапать города.
За пляшку.
Хто, ти?
Я.
Будеш гектар сапать за пляшку?
Сапаємо поля недорого.
Розкажи якусь мотивацію. Що треба людям знати про жизнь?
Щоб вони знали.
<coughs> Брат мой. Брат мой.
То ти так говори, бо я знімаю.
Іди сюди, нахуй, я не їбу.
Що ти в жопу, блядь?
Та стань, бо я тебе ж не видно.
<coughs> Люди мої.
Печонки. Плетенки. А там мене в машині вода є.
Ай, блядь.
Мадара.
Люди мої.
Скажи, я хочу, щоб Мадара став у цей.
Чи йди нахуй, блядь, не їби мозги, блядь. Поняв?
Давай, дивочки, що там.
<laughs> Дівочки мої, блядь.
Ну, а ще?
Мої. О. Запомни.
І забудьте.
Що? Кого? Тебе? Та ми тебе запомнили.
Пожди, блядь, да не їби комітет.
Хай договорить уже.
Ми тебе запомнили.
Ти дай, я скажу, блядь, а потім ти будеш поговорити, поняв?
Давай.
Давай, давай, давай. Добре.
Мої браття, мої сестри.
А ти додік, блядь.
Та тихо, хай договорить, давай.
Сука, я, блядь, цю кепку, просто цю кепку Ауді, блядь.
Всё.
Я б ти єбанув, блін, нахуй.
Ну, Добре, я тебе перебивати не буду поки що. Ти алкаш єбаний, блядь.
Сільське господарство така хуйня.
Яка хуйня? Ти?
Ви хоч не думайте, ну, але треба трохи їм займатися, блядь. Як не як, але то для себе, блядь.
Сексом?
Пойміть, не, пішов ти нахуй, конечно, але. Ох, зараз такий час. Бульбочка, капусточка, це оця вся хуйня, його треба садити. Його треба сіяти, його треба садити. Бо зараз то, знаєте, таке воно дороге, блядь. А от приїдеш до хати, то хуяк, блядь, себе посеред, блядь, літа, хуяк кукурузочка, хуяк гурочки, блядь. Взяв нахуй карманчик, поїхав, блядь, до тьолок, блядь.
Що ти постійно в рот береш?
Тебе хтось про слово давав?
Да.
Проститутка.
Тебе слово давав хтось, блядь?
Да.
Дай я, блядь, скажу нахуй свого блога, блядь, поняв?
Блоха.
Свого блога скажу, блядь.
Добре, мовчу, мовчу.
Мовчиш?
Да, мовчу.
<clears throat> Мовчиш.
Так.
Ти мой брат. Ти, блядь, якби не ти, не було б ніхуя, блядь.
Добре.
Оцей чий чувак, блядь, це просто, блядь, чувак, ну ахуєть не встать, блядь.
Заєбісь.
То, блядь, в мене просто на те не стає, блядь, бо тут не могу.
Похуй нахуй, блядь, але це чувак, дивіться, короче. Скоро начнеться літо, гурочки, помідорки, вся хуйня, це зараз така хуйня, блядь. Ви просто берете, блядь, ночью приїжджаєте, блядь.
І берете в рот.
<clears throat> Тихо, блядь. Ночью приїжджаєте собі, гурочка, помідорка, блядь, в карманах запхали. Поїхали до подруг, все. Ви охуєнний чувак, блядь. Подруга, самогоночки, вся хуйня, блядь. Воно отдыхай только, блядь. Все. Нахуй, блядь, щось вам треба ще. Зараз в цей час, запомніть, в цей час треба жити тільки для себе. І все. Тільки для себе.
Єбать ти умний, нахуй.
Зараз такий час пішов, блядь, що ну його нахуй. <clears throat> Як вам сказати? Ну, блядь, ну я хочу якось і правильно сказати, блядь, але то воно, блядь.
Ну, ми знаємо, що ти додік.
Ні, то забій хуй на цю хуйню, блядь. Додік додіком, блядь. Але. <clears throat> Короче.
Короче, то сиди дома, блядь.
Ти, ну, як ти мав сказати?
Золоті слова, блядь.
Ти мав сказати, я сосу хуя.
Ти будеш сосать хуя свого члена? Ти будеш.
Ти нахуй.
Да, ти.
Ти будеш. <laughs> Ну ти будеш.
Не, чесно, не.
Єбать тебе мотивація.
Давай Берем, берем телевидение.
Закрий єбальника, нахуй. Закрий єбальника, да, блядь.
Єбать тебе мотивація, нахуй. Хуя сосать.
Чуєш, не, реально, блядь. Не. Віддасте мені сказати щось добре?
Дамо.
Ніхуя, він не дасть, блядь. Ви, блядь, оце один, оце другий, блядь. Ви, сука, таку хуйню пиздите, нахуй, проститутки єбані, блядь.
Проститутки.
Ви реально проститутки, блядь.
А в жопу даси?
Ах, ви педики єбані, блядь.
А в рот. А ні, ти поригав, давай в сраку.
Ви педики, блядь.
А в ухо?
Педики, нахуй.
А соски даси?
Ай, бери нахуй, да не їби мозги, блядь.
Одріж нам, одріж нам соска.
На, нахуй, соски, блядь, на, дивись, на. Будеш брати?
Одріж нам.
На, бери, на.
Нам 100 грам соска.
О, Трахай 40, блядь.
Нам 100 грам соска треба.
100 грам, подрочи, блядь. Ну тебе нахуй, блядь. Болить, курва, блядь.
А по чому дрочиш?
По 1000.
А так, як з знакомим.
950.
Віталя, 150 гривень подрочиш.
Іди, іди в жопу, блядь.
Ну, ні, не в жопу.
Заїбали, Я скажу щось толкове.
В жопу. В жопу 1500.
Дайте щось толкове скажу, нахуй.
То стань коло нормального дерева.
Короче, братва, блядь. Братва, нахуй. То все хуйня, блядь, запомніть. То все хуйня. Поймете.
І що?
Ви ніколи не поймете.
Що саме?
І вас не поймуть.
Що саме не поймуть?
Все, все. Тупо от А і до Б.
А Б що це таке?
А Б це я, блядь.
Абетка?
Дивіться, короче, я тобі скажу так.
О, короче, то сидить дома, нахуй.
Хай сидить, блядь, нахуй. Ой, блядь.
Телевидение.
Єба.
Завтра, завтра виходний.
Короче, жизнь хуйня, Вся хуйня. Не получится з вами ніхуя.
Що ти так казав, по чому ти сосеш?
Я сосу і не сосу, блядь.